Ось цю діляночку я хочу зараз зачистити від бур'яну і засіяти газоном. В минулому році я вже спробував посадити газон, і, як на мене, мені це вдалося. Дехто в інеті розповідає, що газон – це складно, важко, але тут питання тільки до вас, чого саме ви очікуєте від газону. Особисто для мене це зелений м'який килим, по якому будуть бігати мої малі. Е, все, точка. Тож, якщо вам треба ідеальний газон з рівною поверхнею, без дефектів, невеликих залисин і без бур'яну, то краще звернутися до спеціалістів. Мені потрібний дачний газон, тож я готовий змиритися з невеликими проріхами в своїй роботі. Тож почнемо підготовку. Спочатку треба вирішити, який саме газон ми хочемо. Є чудовий варіант газону для лінивих – це конюшина. Він не потребує частого косіння, але має один суттєвий мінус. Під час цвітіння бджоли будуть жити у вас на ділянці. Такий варіант мені не підходить, так як в мене малі діти і бджоли їх лякають. Тож я обрав звичайний газон, який знайшов на розетці. Подивився, де більше зірочок і позитивних відгуків, той і обрав. двісті тридцять гривень за кілограм, і одного кілограма вистачає на сорок метрів квадратних. Я використовував більше, бо в мене ця частина ділянки буде напівпрохідна, і для того, щоб він не сильно затоптувався, мені потрібен густий килим. Того самого продавця я підібрав собі добриво для газону. Добриво азотне два кілограми по ціні сто п'ятдесят гривень. Тож не переживайте, на початку ваш газон може виглядати не дуже, але все виростить і буде він виглядати чудово. Аби не бути голослівним, продемонструю вам ту ділянку, яку я засадив в минулому році. Газон я садив в кінці липня, не найкращий час для посадки. Сонце, спека просто нереальна. Але, як бачите, газон виріс і виглядає доволі таки непогано. Тож моя техніка не ідеальна, але вона працює. І з меншою затратою сил. Мені таке підходить. Які інструменти мені знадобились? Це звичайні граблі, звичайна сапка і ось ця штука. Не знаю, як вона називається, тому, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Вона і полить траву, і зрихлює землю, мені було її досить комфортно, тому що сапкою я б кришив той бур'ян, як на салат. А цією штукою я підривав коріння і виймав його ціліком. Розберемо основні техніки. Перша наша дія – це підготовка ділянки. Необхідно очистити територію від каміння, бур'янів та будівельного сміття. Другий крок – при необхідності провести перекопування на глибину десять-двадцять сантиметрів. Третій крок – розрівняти землю граблями, сформувати легкий нахил для стоку води. Друге – покращення ґрунту. Якщо ґрунт важкий, до нього можна додати пісок, щоб він став більш рихлий. І, звичайно, додати добрива.
А тут мене очікував сюрприз. Що це буде за ділянка, якщо в неї немає закопаного стовпчика? Дістати його було нелегко, але туди-сюди, туди-сюди і нехитрими рухами я його дістав. Тож повернемося до нашої техніки. Трамбування. Використовується для цього садовий каток, або просто можна пройтися дошкою, щоб ущільнити верхній шар. Це зменшить усідання ґрунту і дозволить сіянцям прорости рівномірно. Також замість садового катка можна використати звичайне автомобільне колесо. Посів. Насіння сійте вручну або сіялкою хрест-навхрест. Спочатку в одному напрямку, потім перпендикулярно. Норма висіву різна, приблизно тридцять-п'ятдесят грам на метр квадратний, залежно від суміші. Потім легенько граблями загрібіть насіння в землю на глибину до одного сантиметра. Укатування. Знову пройдіться катком, це покращить контакт насіння з ґрунтом. Полив. Поливайте на функції дощу, щоб не вимивати насіння, тобто щоб струя була не дуже сильна. Перші тижні важливо підтримувати вологу щодня до появи сходів, зазвичай це сім-чотирнадцять днів. Так інтенсивно працював, що декілька разів точив цю штуку. Не знаю, як вона називається, ми, здається, в селі називали раніше поливка, але це не точно. І нарешті, сіянці наші виросли і їх треба косити. Чекаємо, поки довжина їхня буде вісім-десять сантиметрів, і косимо, залишаємо десь п'ять сантиметрів. Тож підведемо ітоги, що саме, яку техніку я використав для сіяння газону. Я обробив ділянку, вирівняв її, засіяв, додав добрива, загорнув і полив. Все. Ділянку я не перекопував, бо використовував полилку, і вона взрихлила мені достатньо глибоко землю. Всі інші пункти я пропустив, бо не бачу в них сенсу. У минулому році в мене газон зійшов і без них. Як бачите, газоном я засіваю досить таки рясно. Повторюсь, тому що це у мене буде прохідна зона, і газон повинен бути густий. Я вже завершую сіяння газону, буду тримати вас у курсі, як він зійшов. Тож підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!